Сьогодні у нас чергове засідання сто шістнадцятої сесії Березанської міської ради. А перед початком засідання давайте вшануємо пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Дякую. На вихідних у державі було святкування, свято День Незалежності, тридцять четверта річниця України. І в нас є почесні грамоти, якими від імені губернатора і начальника Київської обласної військової адміністрації Миколи Калашника я маю за честь вручити. Значить, нагороджується почесною грамотою Київської обласної державної адміністрації Харченко Оксана Михайлівна, доброволець добровільчого формування Березанської територіальної громади номер один Вовки. Дякую за службу. Київська обласна державна адміністрація висловлює подяку Мирошниченку Максиму Анатолійовичу, вчителю фізичної культури Березанського ліцею номер три Березанської міської ради Київської області.
Можна ще одне слово скажу?
Да, будь ласка, звичайно.
У нас тридцятого серпня забіг хочу зробити. Він присвячений нашим загиблим героям і, і захисницям, захисникам і захисницям України. Тому, хто має бажання, хто не прочитав це в Фейсбуці, запрошую всіх о дев'ятій годині до міської ради. Ми звідси стартонем і зробимо коло навколо нашого озера центрального і зробимо такий красивий забіг, присвятимо це нашим героям. Тому долучайтеся, приєднуйтеся.
Дякую. Прошу вітати. Також подяка оголошується добровольцю Березанського Д Ф Т Г номер один Вовки Косьміну Юрію, ой, Сергію Юрійовичу, перепрошую.
Сили оборони України.
Цибулі Олександру Миколайовичу. Тихонову Євгенію Дмитровичу.
Служу українському народу.
Так, і Бондаренку Сергію Олександровичу.
Так, а також орден за заслуги перед Березанською громадою вручається багаторічному керівнику Березанської ка ен пе лікарні Луценку Володимиру Вікторовичу. Дякую за всіх пацієнтів, що виздоровили.
Все, велике спасибі всім.
Прошу депутатів провести реєстрацію.
Батарейка, наверное, сіла.
Значить, на чергову сесію зареєстровано п'ятнадцять депутатів, кворум наявний, сесію оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і Покажем, що ми браття козацького роду.
Так, починаємо роботу. Проект порядку денного надісланий, на комісіях опрацьований. Запитання, пропозиції, доповнення. Якщо немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За п'ятнадцять рішення прийнято. Перше питання порядку денного про передачу у приватну власність земельних ділянок громадянам, що перебувають у користуванні громадян. Доповідає Івченко Євген Петрович. Комісія, будь ласка.
Да, комісія була в повному складі, ретельно опрацьовані всі е, питання порядку денного винесені на сьо- на сьогоднішнє засідання. По всім питанням прийнято одноголосне рішення е, рекомендувати сесії прийняти позитивне рішення по цим питанням. Тому пропоную, ну, тут трошки розкидано по порядку денному, поки що так, з першого по дев'ятий прийняти без, без обговорення.
Добре, дякую. Запитання по першому питанню є? Якщо немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про розгляд звернень громадян з питань землекористування. Запитання, пропозиції по даному питанню. Немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про розгляд питань по врегулюванню земельних відносин. Запитання, пропозиції, доповнення до даного питання. Немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про затвердження умов проведення земельних торгів у формі єдиного аукціону з продажу права оренди земельної ділянки. Запитання, пропозиції, доповнення до даного питання. Якщо немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішень Березанської міської ради від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер двісті тринадцять дев'яносто вісім вісім про затвердження програми розроблення оновлення містобудівної та землевпорядної документації населених пунктів Березанської міської ради Берез-, Броварського району Київської області на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Запитання, доповнення. Я немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про погодження проекту землеустрою щодо встановлення межі територіальної тери-, межі території Студениківської сільської територіальної громади Бориспільського району Київської області. Прошу, будь ласка, що можна сказати.
Березанською міською радою було розроблено проект землеустрою щодо встановлення меж самого міста Березань. Паралельно Студениківська сільська рада розробляла комплексний план території всієї Студениківської громади. Оскільки Студениківська громада межує безпосередньо з містом Березань, то по законодавству ми погоджували нашу межу міста Березань і студенниками вони прийняли на своїй сесії, погодили межі міста Березань. Тепер, відповідно, надійшла, про, надійшов проект землеустрою щодо межі самої Студениківської сільської ради. Тому, відповідно до чинного законодавства, ми, як суміжна громада, повинні їм її погодити. Межі були встановлені е, коректно, скажімо так, і що хотілося б подякувати тут би і Студениківській громаді, вони пішли нам багато де на зустрічі, тому що було некоректно проведена стара межа міста Березань, в них не було до нас претензій, те, що ми просили, вони нам все це погодили, тому зараз пропозиція. Фактично вони вийшли по межі міста Березань, яку встановили ми. Якщо коротко.
Дякую. Запитання, пропозиції, доповнення. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Наступне питання про передачу на баланс електричного скутера. Осадча Світлана.
Згідно чинного законодавства завершена процедура передачі на баланс е, передачі скутера, підписані всі акти. І тепер останнім рішенням просимо передати на баланс та в оперативне управління Березанському територіальному центру.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про затвердження акта приймання передачі об'єкта державного житлового фонду у комунальну власність.
Затвердити акт приймання передачі з державної у комунальну власність. Підписали ми акт е, на двокімнатну квартиру номер п'ятдесят чотири по вулиці Героїв Небесної Сотні, двадцять три. Прошу затвердити акт, далі передамо у приватну власність.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішення сто чотирнадцятої сесії Березанської міськради восьмого скликання від двадцять четвертого нуль сьомого двадцять п'ятого року номер сто тридцять чотири про передачу медичних виробів.
На минулій сесії ми передавали Баришевській лікарні колоноскопи. Там техні... була допущена технічна помилка, і згідно документів потрібно передати не колоноскопи, а медичні вироби, які йшли одним ящиком.
Це суто технічне питання. Прошу проголосувати та підтримати. Ставлю на голосування за основу та в цілому. За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішень п'ятдесят третьої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять шостого нуль першого двадцять третього року номер двадцять п'ять про затвердження міської цільової програми фінансування пільг з послуг зв'язку та інших передбачених законодавством пільг окремим категоріям громадян на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Доповідає Сизова Олена Олександрівна.
Дане питання було розглянуто на бюджетній комісії.
Комісія.
На комісії розглядалися дані питання, було прийнято позитивне рішення. Прошу з десятого по двадцять сьоме без обговорення, якщо немає заперечень.
Добре, дякую. Запитання, пропозиції по даному питанню? Немає. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про затвердження міської цільової програми фінансування пільг з послуг зв'язку та інших передбачених законодавством пільг окремим категоріям громадян на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять восьмий роки. Запитання, пропозиції до даної програми. Немає. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішень дев'яносто восьмої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті двадцять чотири про затвердження програми «Турбота» на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Запитання, пропозиції до програми є? Немає. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне Питання. Про внесення змін до рішень дев'яносто восьмої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті двадцять два про затвердження цільової програми соціальної підтримки осіб, які захищали та захищають незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України та членів їх сімей, сімей загиблих, померлих, захисників та захисниць України на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Запитання, пропозиції до даної програми. Немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішень Березанської міської ради від двадцять шостого десятого двадцять третього року номер двісті п'ятдесят сім сімдесят три вісім про затвердження програми здоров'я на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки. Запитання, пропозиції. Якщо немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про затвердження програми з віз-, відзначення державних та професійних свят, ювілейних дат, дат, заохочення за заслуги перед Березанською міською радою, здійснення представницьких та інших заходів на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять восьмий роки. Запитання, пропозиції до даної програми. Якщо немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Питання шістнадцяте порядку денного про затвердження передавального акту. Запитання, пропозиції до даного питання. Якщо немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішень дев'яносто восьмої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті тридцять три про затвердження програми підвищення енергоефективності та енергозбереження Березанської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. <clears throat> Коротко, якщо можна.
Е, Надійшли листи від управління куль- від відділу культури та управління освіти, молоді та спорту. Вони просять внести зміни в цю програму, а саме передбачити кошти на такі заходи: придбання дверей для проведення поточного ремонту з метою утеплення будівлі Березанського будинку культури дев'яносто тисяч шістсот, виконання проектних робіт з розробки проектної документації на реконструкцію електричних мереж для приєднання сонячної електростанції Березанського куль- до будинку культури сорок дев'ять чотириста сімдесят дев'ять.
Перевірка димовентканалів е, кот- е, котелень закладів загальної середньої освіти двадцять тисяч, ремонт лічильників газу Садівського ліцею, Яршиківської гімназії тридцять сім е, тисяч вісімсот, придбання плит плоских в кількість три штуки для ремонту вентканалів Лихнівської філії Березанського ліцею номер три дванадцять тисяч шістсот тридцять, виготовлення нового робочого проекту газифікації модульної котельні на газовому опаленні Березанського ліцею номер три сімнадцять тисяч чотириста шістдесят шість. Перевірка димовентканалів ДЮСШ «Старт» п'ять тисяч, е, ремонт лічильників газу ДЮСШ «Старт» вісімнадцять тисяч дев'ятсот е, та зменшення по програмі послуги з використання техніки, з технічної підтримки програми СКАУ «Міська рада модуль» е, зменшити на дві тисячі двісті шістнадцять відповідно до ціни договору. Попередньо було двадцять тисяч закладено. Все.
Значить, готуємося до нового навчального року заклади освіти. Що прошу підтримати дане питання. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про затвердження програми підвищення енергоефективності та енергозбереження Березанської міської ради на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішень сімдесят шостої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять третього одинадцятого двадцять третього року номер двісті вісімдесят сім про затвердження програми фінансової підтримки комунальних підприємств Березанської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки. Запитання, пропозиції по даному питанню. Немає. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішень дев'яносто восьмої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті тридцять про затвердження програми членські внески Березанської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Запитання, пропозиції до даного питання. Якщо немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про затвердження програми членських внесків Березанської міської ради на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Запитання, пропозиції? Немає. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішень дев'яносто восьмої сесії Березанської міської ради восьмого скликання двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті тридцять чотири про затвердження програми проведення заходів та робіт з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Запитання, пропозиції по даному питанню. Немає. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про затвердження програми організації суспільно корисних робіт для порушників, на яких судом накладено адміністративне стягнення у вигляді суспільно корисних робіт на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Запитання, пропозиції до даної програми. двадцять шостий — двадцять восьмий роки, перепрошую. Якщо немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішень дев'яносто восьмої сесії Березанської міської ради восьмого скликання двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті сорок про затвердження програми будівництва, реконструкції, ремонту об'єктів інфраструктури, утримання вуличної шляхової мережі Березанської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. На комісії, так розумію, розглядалося питання.
Розглядалось питання, да, одноголосно прийнято.
Дякую.
Рішення підтримано.
Запитання, пропозиції по даних змін програми немає. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про затвердження місцевої програми Програма взаємодії Березанської міської ради з акціонерним товариством «Укрзалізниця» в частині розвитку транспортної та соціальної інфраструктури щодо обслуговування пасажирів у приміському залізничному сполученні на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий роки. На комісії розглядали запитання, пропозиції. Якщо немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішення дев'яносто восьмої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті сорок три про бюджет Березанської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. На комісії розглядалося питання? Проекту, да? Рекомендовано до розгляду. Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного про схвалення прогнозу бюджету Березанської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять восьмий роки. Будь ласка, коротко.
Прогноз бюджету Березанської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки попередньо був схвалений виконавчим комітетом Березанської міської ради. Е, Відповідно до пункту двадцять три частини першої статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування України, згідно статей сімдесят п'ять один та сімдесят п'ять два Бюджетного кодексу України, на виконання плану заходів щодо складання прогнозу бюджету Березанської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки схвалити прогноз бюджету Березанської міської територіальної громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки для визначення обсягу ресурсів бюджету Березанської міської територіальної громади на середньострокову перспек-, перспективу та встановлення взаємозв'язку між пріоритетами розвитку та можливостями бюджету. Фінансовим управлінням Березанської міської ради спільно з головними розпорядниками бюджетних коштів відповідно до цілей та пріоритетів, визначених у прогнозних та програмних документах економічного і соціального розвитку громади з урахуванням бюджетної декларації склали прогноз місцевого бюджету, що є документом середньострокового бюджетного планування та визначає показники бюджету громади на середньостроковий період і є основою для складання проекту місцевого бюджету.
Запитання, пропозиції, доповнення до доповідача, до прогнозу. Немає. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про реорганізацію комунальних підприємств шляхом приєднання. Тему Сензова Івана Олександрівна. Комісія. Юрій Анатолійович розглядали.
Да, на комісії питання розглядалося, одноголосно прийнято рішення підтримати даний проект.
Запитання, пропозиції, доповнення до даного питання. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
За п'ятнадцять рішення прийнято. Питання порядку денного розглянуті. В різному хотів би подякувати за високу організацію. Ми на вихідних відкривали алею героїв. Дуже гідно ми це пройшли. Дякую всім організаціям, хто до- долучені були комунальним службам. Ми це зробили і з повагою все. Зараз ми спробуємо зв'язатися з виконавцями робіт, щоб тут ще бруківкою виложити ту частину тротуару, де встановлена друга частина алеї. Щоб ми це зробили, поки ще сухо і тепло. Так, всім дякую за роботу. Сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую за роботу.